Вітаю всіх на каналі shoping_vinnytsia. Всім, як завжди, велике вітання з берегів Південного Бугу. Сьогодні спочатку сонячної, потім похмурої, вітряної, навіть трошки засніжило, сніжок у нас ішов у місті Вінниця, тож передаємо вам вітання. Хочу вам сказати, щоб ви берегли себе і обов'язково пили гарячий чай і одягалися, бо погода, бачите, мінлива, зранку може бути одна, а на вечір вже прохолодно, тож одягайтеся і бережіть себе. Я сьогодні купила лимони до чаю. Лимони подорожчали в А Т Б, вісімдесят дві гривні коштують лимони один кілограм, але маленькі були, тож я взяла два лимони сьогодні в А Т Б і віддала сімнадцять гривень шістдесят п'ять копійок за лим-, дев'яносто, сімнадцять дев'яносто дві, вірніше, вийшло в А Т Б лимони. Також купила сьогодні на знижках верес кукурудзу цукрову. Хоч і на знижках, але ціна сорок вісім гривень дев'яносто копійок. Вирішила взяти на салат, додати до зелені яскраву таку корисну кукурудзу. Єдине, якщо порівнювати ціну, наприклад, з м'ясним маркетом, пам'ятаєте, я показувала, що в м'ясному маркеті кукурудза дешевша, вона там по тридцять чотири гривні п'ятдесят копійок, але я цього разу взяла верес в А Т Б. І на знижках зараз діють акційна пропозиція на томати чері, теж до салат, до салату взяла. В А Т Б на знижках сорок дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок коштують томати чері. Це взяла в А Т Б маленькі покупки і була в Сільпо. В Сільпо хотіла показати вам новинку, яку до цього не показувала і не купувала, але вирішила взяти, спробувати від торгової марки Трипільське сонце. Це в нас виготовляють у Київській області. Чай є з ароматом імбирю, теплий імбир був, і зараз покажу вам різновиди, які ще є. Це лавандові фантазії і м'ята ромашка. Ну і з цього переліку я взяла ось зі смаком теплого імбирю. Пакетований він іде тридцять шість гривень, взяла спробувати. Чай різноманітний, бо похолодало і хочеться гарячого чаю. І ще хотіла показати вам, в Сільпо я сьогодні купила пряники, але пряники в молочному шоколаді цього разу взяла. Якщо я не помиляюся, вони навіть і в А Т Б представлені. В Сільпо то точно є в Форі вони представлені, а ось чи є вони в А Т Б, як мені здається, то ось по зовнішньому вигляду, то наче є. Хто пам'ятаєте, можете написати. Це виробництво Польща пряник. Чому я його купила? Я хочу підготувати там один презент на день народження. І знаю, що іменинник дуже полюбляє пряники. І знаю, що ці йому до вподоби, бо колись ми смакували чай, і він казав, дуже смачні пряники. Вони різної форми тут ідуть, у вигляді зірочки, кренделька, серединка йдуть. В молочному шоколаді м'які, і такої ж самої фірми вони є з начинкою. Начинка там іде з джемом, якщо я не помиляюся, зі смаком смородини, теж в молочному шоколаді. Але ці були без знижок, дев'яносто гривень коштують, чотириста грамів. Дорого, але повторюю, що це на презент купувала, мені потрібно було саме такі. І хотіла вам показати, забрала посилку від нашого українського бренду солодощів, назва бренду Spell. Це відомий бренд в Україні, який виготовляє солодощі. Відомий багатьом в Україні, вони з дві тисячі шістнадцятого року представлені в Україні, виготовляють з бельгійського шоколаду саме різноманітні солодощі, є в них на, подарунково багато наборів і різноманітних з різною тематикою, і для дівчат, і для чоловіків, і, і можна зібрати самостійно, і будь-які тематичні набори. Я замовила не набір цього разу, а колись замовляла набір ці в Спелі і замовляла неодноразово, і всім, кому дарувала, вони залишалися в захваті. Цього разу в мене не набір, а я самостійно замовила ту продукцію, яку мені потрібно буде теж зібрати на день народження, бо іменинник полюбляє цю продукцію. Він казав, я колись на якесь свято відправляла подарунковий набір, саме просто замовила і одразу компанія відправляє подарунок імениннику. Це може бути адресна доставка, може бути на відділення нової пошти можна забрати. І е, почула дуже гарні відгуки від іменинника, і йому дуже подобалася одна продукція, зараз покажу вам саме яка. Цього разу так само вирішила замовити імениннику теж цю продукцію, бо, бо знаю, що буде задоволений. Ось так виглядає пакування. Як бачили в коробці, отак я її отримала. А якщо замовляти набір, то йде у подарунок пакувальна коробка. Якщо не набором замовляти окремо, то коробочку додатково обираєте та, яка вам чи потрібна, чи не потрібна там. Ось так виглядає стильна коробка. Вони є з різною тематикою, є жіночий варіант, чоловічий варіант, є навіть крафтовий, є з українським орнаментом, бо все ж таки бренд український. Я замовляла, мені потрібно було саме чоловіча серія, тож замовила, щоб була чорна коробочка і сама продукція, яку я замовила, зараз покажу вам. Замовляла солону карамель, бо е, знаю, що дуже гарна за смаком. Сама не пробувала сам, саму цю карамель, я не знаю, але купувала по, по відгуках і дарувала, і знов замовляю саме цю солону карамель. Є вона е, і сирна карамель, є шокола, е, шоколадна паста, але мені потрібно було саме солона карамель, повторюсь. Вагою двісті п'ятдесят грамів, ось така баночка, коштує сто п'ятдесят шість гривень.
Можна зі знижкою придбати, але зараз, коли я замовляла, знижок на неї не було. Ось так вона і коштувала сто п'ятдесят шість гривень. І їхня продукція, до речі, представлена також і в супермаркетах. Можна в Сільпо подивитися, я знаю, в фудмаркеті вони представлені, в Форі їхня продукція є. Це замовила ось солону карамель, баночку, і замовила, зараз діє акційна пропозиція на пташине молоко. Цукерки, які теж полюбляє іменинник, кому я буду дарувати. І якраз була акційна пропозиція: одну купуєш, друга одиниця у подарунок. сто дев'яносто дев'ять гривень коштує одна. І ось бачите, я заплатила сто дев'яносто дев'ять гривень, але друга одиниця мені пішла у подарунок. Написано було, що дуже м'яка сама, м'який сам ванільний присмак самого пташиного молока. Було в описі написано, що дуже ніжний, ніжна сама, ніжний смак і саме суфле, оце пташине молоко, воно прям має танути у роті, дуже смакує до чаю, до кави, і були різні смаки, але саме на ванільну діяла акційна пропозиція. Скільки грамів, хотіла вам сказати? сто двадцять грамів в одній ось такій упаковці. Ну і ось так от запаковано було, так само я і буду презентувати імениннику, покладу а, су-, пташине молоко, карамель і ще дещо докуплюємо до, до, це подарунок до основного подарунку буде, бо зна-, і ще чай, мабуть, докуплю, щоб смакувало, бо знаю, що іменинник любить чорний чай, ще чорний чай покладу. І ось такий, така ідея подарунку святкового на день народження можна собі обрати. Вирішила, як завжди, розпаковку зробити і вам заодно показати моїм глядачам, можливо, кому буде цікаво. Я думаю, багатьом кому відомо, ну а кому не відомо, посилання на сайт залишу, можливо, щось як ідея до подарунку можете собі обрати. Ось так от показала вам свої покупки і розпаковку маленьку. Як завжди, дякую вам за те, що приділили час, переглянули. Напишіть, до речі, чи знаєте ви продукцію Spell, бо знаю, що багатьом кому цікаво, коли показую якісь новинки, відкриваю нових виробників українських і ділюсь з вами. Дякую, що приділили час цьому відео, переглянули. Бажаю вам гарного, спокійного дня, бережіть себе обов'язково, ну і до наступних відеооглядів. Всього вам самого найкращого.